Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні хотів би підняти актуальну тему, тема про нехрещених немовлят і поминання їх. Тому що багато є таких частних думок, а церква має право мати частні думки, вони виникали в багатьох святих, наприклад, про ангельські чини. Ми знаємо їх дев'ять, які розділяються на три підрозділа, а три по три. І інші питання, чи душа людська зразу при тому, як дитина зачата є, зразу в ній розвивається, чи вона потім входить, і багато того іншого, що нам не відкрито. Так само і тут це питання актуально на сьогоднішній день, тому що ми бачимо сьогодні трагічні випадки, коли влучає ворог і в заклади медичні, і в інші, де гинуть дітки, які, напевно, були теж і не хрещені. Але є багато таких частних думок, які є небезпечними. Багато хто кажуть, що церква не поминає, тому що такі діти попадуть в якесь там невідоме місце, в цьому невідомому місці вони не будуть мучитися, але вони будуть далеко від лиця Божого і так далі. Це якась частна думка. Не дай Боже, якщо особливо чи священнослужитель, чи хто її починає проповідувати як догму, тобто це як вчення церкви. Це не так. Тому ми сьогодні з вами порозмірковуємо коротко. Згадаємо Ветхий Завіт і всіх вітхозавітних праведників, ніхто з них не був хрещений. Згадаємо пророка Ілью і Еноха, які були взяті з тілом, будучи вітхозавітними людьми на небо з тілом. З тілом. Згадаємо також розбійника, який перший увійшов в рай, будучи розбійником через те, що зміг, дав йому Бог можливість, і він приніс щире покаяння на хресті. Згадаємо також того, хто був в церкві на той час уже при хресті, яка церква, яка створилась, переживши навіть першу Євхаристію, це апостол Іуда, який, будучи при хресті, і все б, напевно, напевно, все б сприяло на те, що він мав би спаститись, спастися. А тут, навпаки, розбійник входить перший у рай. І ось ці всі приклади нам говорять про це, що ми з вами, дорогі брати і сестри, повинні задуматися. Так, якраз хотів би нагадати, що коли нема можливості або є терміново потрібно хрестити дитину, нема священнослужителя, є проста формула. Береться водичка, окроплюється і кажеться, кажеться формула во ім'я Отця Амінь, і Сина Амінь, і Святого Духа Амінь. Для того, щоб звершити саме хрещення. Якщо дитинка виживає в тій екстремальній ситуації, чи, дай Боже, щоб все було добре, тоді священник кличеться священника, і священник довершує це миропомазанням все тим, що не можна було зробити. Але це таки тоді, коли є необхідність екстреного хрещення. Також ми бачили фільм «Тарас Бульба», де Тарас з меншого сина Андрія, як він таки народився на возі. У фільмі, як ми бачимо, він побіг в Дніпро, його хрестив. Так поступали багато з наших предків, не знаючи, чи, чи дитина виживе, чи ні, щоб можна було її поминати. Але що ж робити, якщо дитина не була хрещена? Так ось тут, дорогі мої брати і сестри, тут працюють ці приклади, які я тільки що з вами назвав. Чому вони працюють? Так, церква не поминає таких дітей, не тому, що вони десь в якомусь місті там чи ще щось. Тому що вони не встигли певною мірою, як би сказати, увійти в земну церкву, але це не значить, що вони будуть залишені небесної церкви. І скоро напередодні Різдва Христового згадаємо трагічний випадок, який стався з віфлеємськими младенцями. чотирнадцять тисяч віфлеємських младенців від народження до двох років були знищені по наказу Ірода для того, щоб знищити Христа. Що ми робимо? Ми поминаємо цих діток. Вони не були хрещені. Тому і дитина, яка не знала гріха земного, крім первородного, який кожен із нас носить, вона не є якась, вибачте мене, там, чи проклята, чи там ще якесь темне місце. Ні. Та дитина буде в світлому місці. Що робити нам, коли, наприклад, кличуть батьки на могилку такої дитини? Вспоминати можна загально. Дитину, Господи, яку ти знаєш. Але інше нічого не, не звершується. Не тому, що церква не хоче, тому що нам не відкрито. Так як я таки що сказав, багато чого нам не відкрито, а нам відкриється тільки потім. І можна мати чесну думку і не стверджувати її. Так і ми з вами, дорогі брати і сестри. Сьогодні про це все порозмовляли для того, щоб заспокоїти тих батьків, хто переніс таку важку трагедію, якщо дитина не могла, не була хрещена. Тому що, нагадавши ті приклади вітхозавітні і новозавітні, саме апостольство не спасло Іуду, і, будучи розбійник, встиг покаятись. Так і тут, дорогі мої брати і сестри, діти, як сам Господь сказав, пустіть дітей до мене, таких є Царство Небесне. Їх є, не є Царство Небесне. Нехай всі, хто відійшов у вічність, на жаль, не прийнявши святого хрещення, не сумніваємося в тому, в милості Божій. Або, вибачте мене за таку строгість, або навіть крайність, іначе Бог не буде Богом, якщо він би того не розумів. А він це розуміє, тому він милостивий до тих дітей, і вони в Царстві Небесному. Царство Небесне всім, хто відійшов у вічність з певних трагедій, як ті віфлеємські діти, а всім живим хай Господь дає здоров'я, сили. Якщо якісь є, не дай Боже, загрози смерті дитини, згадайте ту формулу, яку я сказав. Повірте мені, з моєї власної практики лікарняної, що часто буває так, що хрещення дитини теж допомагає в її тілесному зціленні. Амінь.